Запальна румба, ефектне танго, ліричний вальс. У клубі спортивного танцю «Акцент» тихо не буває. Тут діти відкривають для себе мистецтво танцю, наполегливо тренуються та представляють місто на конкурсах, турнірах та чемпіонатах. Вкотре масштабну нагороду на світовій арені здобули чи не наймолодші вихованці «Акценту». У листопаді в місті Асен, що у Нідерландах, відбулися три міжнародні змагання – чемпіонат світу двадцять двадцять п'ять, Dutch Open та чемпіонат Нідерландів. Україну представляли прилучани, вихованці клубу спортивного танцю Ольга Черненко та Едуард Половецький.
Більшої нагороди, мабуть, я і не очікувала, і не мріяла. Звичайно, але це перші ластівки. Я сподіваюся, що наступного року це буде більше і більше. Незважаючи на те, що зараз іде війна, незважаючи на всі перешкоди, що створює нам життя, діти їздять на змагання практично кожного тижня. Це субота або неділя. І це Київ, але це все українські, скажімо так, турніри. Діти змагаються з дітьми, які приїжджають з Харкова, з Дніпра, з Миколаєва, з Одеси, Київ, Київська область, Чернігівська область. Але, звичайно, що діти виїхали влітку до Лондону, а зараз вони поїхали в Нідерланди, це чемпіонат світу, звичайно, це рідкісно, особливо це вперше для нашого міста. Звичайно, рідкісно, але я знов скажу, що я сподіваюся, що це буде постійно і буде все більше і більше перемог, і не тільки в цій категорії, а в категорії постарше дітей.
Дві срібні медалі чемпіонату світу в категорії соло здобула Ольга Черненко. Вона стала віце-чемпіонкою у двох програмах – європейській та латиноамериканській.
В мене було досить, досить сильні суперники, але я, ну, вони були сильні, але я їх змогла обійти. Я виконувала по стандарту вальс, танго, фокстрот і квікстеп. А по латині ча-ча, румба і джейв.
Маленька танцівниця каже, участь у чемпіонатах приносить їй неабияке задоволення.
Мені дуже подобається. Я кожен раз, коли я приїжджаю на чемпіонат або такі турніри великі, то в мене таке хвилювання і в мене мені цікаво, що буде далі.
Дівчинка займається танцями вже два роки. Полюбила як європейську, так і латиноамериканську програми.
В мене найулюбленіший по латині румба, а по стандарту фокстрот.
Ще кілька років тому Оля переїхала до столиці, але наставників не змінила.
Дім в мене і в Прилуках, і в Києві, але я кожного дня їжджу в Боярку, а сюди приїжджаю до бабусі і тренуюся тут. В мене є Дмитро Олександрович, Е, Він в мене латинист, і він, він в мене навчає більше е, хореографії і протанцьовки тіла, ну, більше таке творче. А Таїсія Максимівна, вона більше по техніці і більше е, виставляє чіткість.
Едуард Половецький також почав свій шлях у клубі «Акцент». Він старанно працює над собою вже третій рік, відвідує заняття та впевнено освоює різні види танців. Та найбільше йому до душі.
В стандарті вальс і танго, а в латині самба і румба.
У Асені хлопчик впевнено виконав усі конкурсні програми та став півфіналістом чемпіонату світу в соло. У парі разом з Олею він також увійшов до фіналу світової першості. Дітки тренуються під керівництвом досвідчених тренерів. Це Дмитро Лупеха, Таїсія Щур та Дмитро Трояновський. Він займається тренерською діяльністю вже п'ять років. Працює і у Прилуках, і у столиці. Під його опікою майже сто маленьких танцюристів. Як говорить пан Дмитро, гордий тим, що його наймолодші вихованці здобувають такі грандіозні перемоги.
Пишаюсь сильно, але це тільки початок, тому е, ми, напевно, як і більшість тренерів, е, думаємо не про досягнення, а про те, як іти далі. Е, ну, це було круто однозначно, дуже класно, що діти з таких невеличких місць е, виїжджають на такі круті чемпіонати, показують такі результати. Це дуже прикольно, тому що насправді, на жаль, у нас нема настільки багато часу, щоб приїжджати і прям кожен день займатися, але от, наприклад, Едуард займається всього два рази на тиждень і навіть з такою невеликою кількістю е, може їздити, е, пробувати, давати гарні результати. Ну, для мене, як для тренера, це в будь-якому випадку е, такий великий рівень, тому, не знаю, <laughs> ми задоволені, але думаємо просто, як далі е, наращувати, так сказати.
Дмитро Лупеха вже понад десять років викладач бально-спортивного танцю. Саме він тренує Едуарда.
Діти мають змогу приходити на тренування, а також е,
Згадує, яким маленьким та невпевненим хлопчик був на початку свого шляху. Та вже сьогодні Едуард впевнено підкорює світовий паркет.
Едуард – це юний талант клубу «Акцент», е, який до нас прийшов дуже-дуже маленьким, і з перших тренувань йому давалося важко. Але він мав одну особливість, в нього був е, такий напір, він дуже-дуже хотів танцювати. Е, Його мама хотіла дуже, щоб він танцював, тому що зазвичай в такому віці е, кохання до танцю виховують в першу чергу батьки, тому що вони обирають, е, скажімо так, спорт е, і крім спорту ще, ну, активність, якою будуть займатися їх діти. Тому, мені здається, тут в першу чергу повпливала мама, яка вибрала для Едуарда такий красивий вид спорту. Зазвичай є стереотип, що хлопці не танцюють, але, як бачите, в клубі «Акцент» вони не просто танцюють, а вони стають маленькими чемпіонами. Я дуже пишаюся, що у Едуарда він має такий класний результат, як для перших змагань за кордоном і взагалі для Клубу «Акцент», я думаю, що це досить е, в- високий результат.
Як говорить власниця клубу «Акцент» Наталія Березко, за успіхами дітей стоїть титанічна праця тренерів, батьків та самих вихованців.
Це великий золотий трикутник: тренер, дитина і батьки. Коли це все сходиться, получається, виходить оця бомба, виходить результат роботи, який складається пошагово. Я пишаюсь не тільки вихованцями, я пишаюсь своїми мамами, які, я пишаюсь своїми тренерами. А це, я ще раз кажу, золотий трикутник – це міцна, гарна команда.